Демон, сатана або Люцифер. Як працівник патрульної поліції став сатаністом, вбивцею, як син відомого корупціонера перетворився у вбивцю. І сьогодні ви побачите ексклюзивні кадри, як ця особа перетворилася у звіра. Сьогодні про Звонкова, того самого поліцая-вбивцю, який розстріляв у спину людину. Ви будете шоковані. Додивіться відео до кінця, щоб потім не казали, що вас змушують до чогось, що не передбачено законом. Бо усі ті, хто захищали цього виплодка, захищали фашизм в Україні. Тому що це не просто людина, це звір сьогодні в матеріалі. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. На превеликий жаль, в Україні дуже багато калік. Інакше як пояснити, що вони не можуть навіть зайти в реєстр і подивитися, який насправді Звонков мільйонер, що це син звіра, відомого звіра, який грабував українців. Але ж навіщо? Поліцай же ж правий. Ну що ж, усім, хто його захищав, можливо, після цього відео просто стане трішки дико, тому що усі, хто захищає вбивцю, обов'язково отримає нагороду вбивці, а той, хто захищає правду, отримає нагороду правди. Бо Бог то є правда, а диявол, сатана, то є брехня. А щоб це відео побачило якомога більше людей, як усіх вас дурили, як на мандафоні вас усіх обвели. За ваші, до речі, мільярди навколо пальця. Тисніть пальці вверх, поширюйте це відео по всьому інтернету. Нехай люди бачать, хто такий справді поліцай Звонков і чому поліція в Україні перетворилася на угруповання просто бандитів. І я це заявляю офіційно і публічно. Не вся поліція. Я говорю про патрульну поліцію, куди беруть. Дивіться самі кого. Як колись сказав мій батько, яблучко від яблуньки далеко не котиться. Генетику ніхто не відміняв, а їх дії свідчать самі за себе. Папа – відомий грабіжник, чиновник зажертий, а мама – підставна людина, на яку все награбоване переписувалось. Ну, ціла сімейка Адамсів, просто шик.
Ну що ж, готові? Вперед! Увага на екран!
Традиційна романтична історія. Вона красива, успішна, багата жінка, геніальна бізнесвумен. Він бідний, непоказної зовнішності український чиновник. Все, що в нього є – добре серце і висока посада. Ідеальний союз. Вона продовжує заробляти мільйони, він продовжує відкидати звинувачення в корупції. Звісно, в таке щире кохання мало хто вірить. Але Олександр Курбатов таки знайшов докази, як високопоставлений податківець незаконно збагатився і просто переписав майно на дружину.
У Дніпропетровському райсуді високопоставлений податківець судиться із журналістами і активістами.
Відкрите попереднє судове засідання по цивільній справі за позовом Звонкова Андрія Олександровича.
Позивач Андрій Звонков – друга людина у фіскальній службі Дніпропетровської області. Відповідачі – журналісти-активісти, які оприлюднили декларацію про майно і доходи його родини.
То есть если мы раньше думали, что его состояние состоит из нескольких миллионов, то по изучению декларации можно сказать, что оно состоит из десятков миллионов.
Сам позивач на суд не прийшов і давати інтерв'ю відмовився. Телефоном повідомив, що його оббрехали. Каже, мільйони насправді належать не йому.
Факты, которые преподносят обо мне или о моей семье, основное то, что есть и связано с деятельностью, это доходы моей супруги. Почему она должна кому-то оправдываться или объяснять, откуда у нее что и как?
У кулуарах головного управління Державної фіскальної служби у Дніпропетровській області Андрія Звонкова називають людиною непублічною, але кажуть, видно, гроші є і чималі. Тому за подробицями доведеться їхати до сусідньої Полтавської області, де й почався феноменальний економічний успіх родини Звонкових. Відстань майже у 200 кілометрів між Дніпропетровськом і Кременчуком Андрій Звонков долав регулярно на своїй коричневій Audi 8. Ціна на цю автівку від 82 до 152 тисяч євро. Свій шлях до успіху мільйонних статків родина податківця Звонкова почала разом із роботи у Державній податковій інспекції Кременчука. Він з 2001-го був скромним заступником начальника, а з 2007-го – начальником Кременчуцької податкової. Вона служила у податковій міліції. Жили скромно. На рахунках у банку у подружжя держслужбовців було лише 2 з гаком мільйона гривень. У 2010-му дружина вирішує змінити роботу. Ось цей білборд під стінами Кременчуцької податкової відзначає п'ятиріччя з того часу, як Ірина Звонкова пішла з державної служби у приватні підприємці.
Як і співмешканка Віктора Януковича Любов Полежай, Ірина Звонкова почала кар'єру бізнесвумен із відкриття елітного салону краси «Ірина Плюс». Оформила право власності, зробила дорогий ремонт, закупила обладнання і, попри високу конкуренцію, салонів краси у центрі Кременчука чимало, менш ніж за рік заробила на купівлю ресторану «Метрополь». Божиться, що чоловік їй не допомагав.
Всегда говорила, что у меня налоговых знакомых нету. Что он работает на своей работе, я работаю на своей. Я вкалываю с утра до вечера, вот, пожалуйста, воскресенье.
Того ж року новоспечена бізнес-леді придбала ще й комплекс відпочинку «Липовий рай» із конференц-залом, сауною, відкритим 20-метровим басейном, тенісними кортами. За офіційною версією, у свій рай Ірина Звонкова вклала 900 тисяч гривень. Активісти люстраційного комітету у чесне походження цих коштів не вірять.
Несопоставимо вот начало бизнеса и вложения сразу на старте, там колоссальное вложение в этот же липовый рай.
Ольга Тищенко і сама колись працювала із Звонковим у податковій. Вона не розуміє, як після таких витрат незабаром податківець купив ще й новенького Infiniti M37 за 70 тисяч доларів. Його дружина вже їздила на Lexus RX. Ще за рік подружжя змінило автівки на ще новіші – Audi 8 і Nissan Patrol. Лише цей автопарк коштував Звонковим далеко за мільйон гривень.
Бизнес, которым занимается моя супруга, с 11 по 14 год принес ей доход почти 18 миллионов. И это все зафиксировано документально, есть декларации и так далее.
Зазвичай достатньо пояснити походження першого мільйону, але головний податківець Кременчука і друга людина фіскальної служби Дніпропетровська цього зробити не може.
Вам же недостаточно будет, что были взяты заемные средства. Вас же будет интересовать кого-то. Мы скажем, допустим, кого-то. Вы начнете задавать вопрос дальше. А откуда у того средства?
Питання і справді делікатне, адже третій елітний ресторан, який у 2013-му відкрили Звонкови, перейшов від екс-голови МНС Полтавської області Миколи Горбенка. Казковий палац за моєю спиною, перший гостинний двір – це ресторан елітного класу у центрі Кременчука. Але справжня казка – це те, як він потрапив до власності родини податківця Андрія Звонкова.
Я тут никогда после этого не был и <laughs> нет желания там быть.
Ігор Трунов – колишній власник ТРМК, що став елітним рестораном.
Моих денег здесь, точно вот в этом здании, 300 тысяч долларов.
Будувати ресторан Трунов мав разом із головним рятувальником Полтавщини. Каже, Микола Горбенко обіцяних грошей не дав, натомість захопив підприємства партнера.
Классически, с охраной пришли, с людьми, переодетыми в этот самый, забрали, выкинули всех с офисов, забрали все.
Бізнесмен опинився за ґратами. Йому закидали економічні злочини. Трунову загрожувало ув'язнення до 12 років із конфіскацією.
На меня 14 липня заводится 28 уголовных дел. Это хищение имущества крупных размеров. 209 часть 2 – это легализация имущества, нажитого незаконным путем.
Трунов провів у СІЗО 50 діб, поки довів, що його заарештували незаконно. А за цей час майно з його компанії, у тому числі майбутній ресторан «Гостинний двір», перевели на інших осіб. Він вказує на того, хто був у цьому прямо зацікавлений.
Следователь, не следователь, оперативный, да, Звонков звонил и интересовался лично расследованием вот этого дела. То есть и сказал закрывать уголовные дела уже против этих людей, которые это все украли.
Трунов каже, податківці на чолі з Звонковим мали б одразу помітити, що після виведення майна одразу три підприємства перестали сплачувати податки. Але ті ніби навмисно зволікали.
Началась полная бездеятельность именно органов налоговой инспекции.
Відомство Звонкова чекало рік, щоб звернутися до суду із вимогою припинення діяльності одного із банкрутів. Та все майно вже перейшло в інші руки.
Три фирмы банкрота. А почему только по одной подали <laughs> в налоговую, в административный суд, чтобы припинити підприємство? А почему? А потому что на это и больше всего имущество. И в том числе то имущество, которое уже на тот момент было у Звонкова.
На підтвердження підприємець показує витяг з реєстру.
Підписант Звонков Максим Андреевич, это сын Звонкова. То есть он подписывает все финансовые документы.
В офіційних поясненнях Звонкова перший гостинний двір нібито став власністю його дружини 13 червня 2013-го. На цьому відео підприємець Звонкова відкриває ресторан разом із сином. На задньому плані і сам Андрій Звонков. От тільки витяг з держреєстру свідчить, що син податківця Максим Звонков керує закладом ще з 2012 року. Та Звонков-старший наполягає, підприємець Трунов теж його оббрехав.
К этому объекту он никогда ничего общего не имел. Относительно того, что я способствовал, чтобы его выкинули из бизнеса, ну это вообще получается без комментариев.
Але у підприємця є рішення суду, яке встановлює, що саме його компанія інвестувала 100% у будівництво. Є оцінка вартості будівлі і документи від БТІ. Але ресторан зрештою опинився в руках родини Звонкових. І попри все це, голова сімейства пройшов люстрацію і пішов на підвищення у Дніпропетровськ.
Зацепка в том, что в законе про очищение влади нет проверки членов семьи. То есть на этапе принятия его сделали беззубым, поэтому формально он смог пройти.
Коли слідство інфо довідалося про останній ресторан Звонкових, податківець подав у відставку. Офіційно, щоб відпочити від скандалів навколо феноменальних успіхів його дружини-підприємця. Чесно зароблені мільйони дружини дозволяють йому ні в чому собі не відмовляти.
Без коментарів.